Вже є напрацювання на встановлення нового атракціону «Говерла» замість старого атракціону «Сюрприз», так зазначив директор парку імені Гагаріна Володимир Черниш. На засіданні також йшла мова про роботу управління культури Житомирської міської ради, про підготовку і проведення загальноміського свята проводів зими та зустрічі весни – Масляної.
Першого-другого числа ми будемо зустрічати Масляну. Масляна – це масові гуляння, в першу чергу для житомирян. Вони виходять сім'ями, виходять в парк культури відпочинку. Це одне із наймасовіших, найулюбленіших свят житомирян. Що буде відрізняти це свято від попередніх програм? Я сподіваюся, що ми в цьому році вже є вісім підприємців, які зголосилися і підтримали нас в тому, випечемо тисячу сто тридцять млинців і відкриємо таким чином юбілей нашого святкування, юбілея нашого міста. І ввечері, я думаю, що нам вдасться зробити шоу і, і пірошоу, як це було в минулому році і викликало дуже гарні схвалення житомирян. Запрошуємо всіх на свято.